Вітаю вас, друзі! У середині 13 століття до нашої ери цивілізації стародавнього Близького Сходу переживали період безпрецедентного процвітання. Оливкова олія та вино з Кіпру продавалися на ринках Хатуси та Мемфіса. Ліс з Лівану потрапляв до палаців і великих храмів Еламу, а мідь з Кіпру продавалася на ринках Леванту, де процвітали такі великі торгівельні міста, як Угаріт та Кадеш. Так війна нікуди не поділася, і єгиптяни з хетами за першої ж нагоди жваво різали один одного, так само, як і вавилоняни з набираючими силу асирійцями. Та все ж, ми можемо бачити, як продовжує розвиватись писемність, архітектура, як більш складним стає соціальний устрій цих держав бронзової доби. І все це свято стабільності та добробуту раптово обривається через величезну хвилю вторгнень жорстоких мародерів, відомих як народи моря, десь в районі 1200 року до нашої ери. Вітаю вас на каналі «Що це було?». Сьогодні говоримо про загадкові народи моря. Ким вони були, звідки взялися та куди поділися. Нумо починати. Швидкий занепад та знищення цілих цивілізацій в кінці першого тисячоліття до нашої ери історики називають колапсом бронзової доби. Вчені висунули багато можливих причин цієї нещасної низки подій, включаючи природні катастрофи, масштабні неврожаї, стагнацію регіональної економіки. Однак більшість вчених основну провину за крах стародавніх цивілізацій покладає на групу людей з різних частин Середземномор'я, яких Рамзес III ідентифікував як пелесетів, текеків, шекалешів, данун та вешеш. Відомий єгиптолог Гастон Масперо, напевно, щоб всі ці племена кожного разу не перераховувати, ввів в обіг поняття «народи моря», за що я особисто йому дуже вдячний.
Будь ласка!
Хоча народи моря вогнем та мечем пройшлися по всьому східному Середземномор'ю, саме з єгипетських джерел ми отримуємо найбільше інформації про них. Найдетальніший опис народів моря належить Рамзесу III. На стінах його храму були знайдені назви різних груп у конфедерації морських народів, а також базовий опис того, як вони виглядали. Справді, одне з небагатьох збережених зображень народів моря – це сцена, на якій зображені Рамзес III та його люди в битві саме з цими завойовниками. Тут ми можемо бачити, що одні племена носять шоломи з рогами, тоді як інші – оголені голови із зачісками, схожими на ірокези. Деякі чоловіки мають короткі загострені бороди і одягнені в короткі спідниці, інші голені та одягнені в довге вбрання. Навіть їхня зброя різна. Багато з них озброєні гострими бронзовими мечами, інші мають дерев'яні списи з блискучими металевими наконечниками, поряд з луками та стрілами.
Щодо їх транспорту, то вони зображені не лише на човнах, що як би було логічно для народів моря, а й у возах та візках, які тягнуть воли. В самих візках сидять люди, які, очевидно, є жінками та дітьми.
Хто я?
Треба додати, що й до Рамзеса III та колапсу бронзової доби єгиптяни вже неодноразово стикалися з представниками народів моря. Так, про напади згадуються у текстах часів Рамзеса II. У його розповіді народи моря згадуються як союзники хетів в битві при Кадеші, а також як найманці в його власній армії. Нічого не згадується, звідки вони прийшли або ким вони були, що наводить на думку вчених, що народи моря не потребували представлення для єгиптян того часу. Рамзес розповідає, як раніше на другому році свого правління вже перемагав цих людей у морській битві біля берегів Єгипту. Згідно з написами, у цій битві брали участь лише Шардан, або, принаймні, вони єдині, про кого згадує Рамзес. Рамзес, який завжди був дуже впевнений у своїх силах, в написах створює враження, що він остаточно нейтралізував загрозу народів моря. Але написи його наступників розповідають вже зовсім іншу історію. З текстів, що датуються п'ятим роком правління фараона Мернептаха, ми дізнаємося, що Шекалеш об'єдналися з вождем Лівії, щоб атакувати єгипетські міста в дельті Нілу. В написі говориться про те, що лівійські союзники прийшли з морів на півночі, з територій, відомих як Еквеш, Тереш, Лука, Шардан і Шекалеш. Відтоді вчені намагалися визначити, де могли бути ці землі, але безуспішно. Існує стільки ж теорій про те, ким були народи моря, скільки й вчених, які їх спростовують. Ким би вони не були, Мернептах описує їх як грізних ворогів й у своєму написі на стінах Карнакського храму та на стелі свого похоронного храму дуже пишається тим, що йому вдалося їх перемогти.
Flawless victory.
Та повернемось до часів колапсу бронзової доби. В знайденому листі царя міста Угарит Амурапі до володаря Кіпру йдеться про попередження останнього щодо народів моря, жорстоких грабіжників, які вже нападали на землі Угариту. Амурапі розповідає про руйнування, які ці люди завдали його землі, і попереджає кіпріотів готуватися до найгіршого. Хоча точна дата написання цього листа невідома, незабаром після його написання Угарит був жорстоко знищений. Ймовірно, якраз тими ж людьми, які раніше вже розоряли його територію.
Але чому ці середземноморські групи мігрантів і мародерів так наполегливо атакували міста Східного Середземномор'я? Єгипетські джерела повідомляють нам, що різні групи народів моря, які опинилися на берегах Єгипетської та Хетських імперій, складалися не тільки з воїнів, але й з їхніх сімей, включаючи жінок та дітей. Таким чином, здається, що морські народи не просто шукали здобич, але й хотіли оселитися і розпочати нове життя на чужині. Більшість вчених вважають, що різнорідні групи народів, які складали морські народи, не нападали на користь жодної держави, а натомість тікали через якусь невідому катастрофу в їх рідних землях. Було висловлено припущення, що це могли бути серії масових посух, якась чума або природна катастрофа, така як землетрус або виверження вулкану, або, можливо, незадокументована війна з ворогом, який змусив їх покинути рідні краї. Звідки вони тікали, також є гарячою темою для обговорення. Сьогодні більшість вчених погоджуються, що група, відома як пелесети, походила з острова Крит і була предками людей, які згодом стали відомі як філістимляни. Інші групи, однак, набагато важче простежити лише за допомогою археології та навіть філології, науки про мови та їх відносин. Наприклад, лінгвісти запропонували версію, згідно з якою люди, відомі як Дануна, можуть бути пов'язані зі словом Данай, одне з імен, які Гомер використовував для греків в своїй Іліаді. Це може вказувати на те, що Данай походили з регіону Егейського моря. Використовуючи цей же підхід, багато хто вважає, що Шекелеші та Шардан походили з Сицилії та Сардинії відповідно, базуючись на схожості імен з назвами цих двох островів. Останнім часом деякі вчені, такі як, наприклад, Сангер, стверджують, що народами моря була конфедерація племен на чолі з лувійцями. Хто такі лувійці, я точно не знаю. Вчені теж точно не знають. Ми взагалі про них знаємо тільки завдяки хетським хронікам, де згадується кілька лувійських царств на заході Анатолії, які спілкувалися однією мовою. І ця мова точно була не хетською, хоча й близькою до неї. Хетські тексти також повідомляють, що ці малі царства часом об'єднувалися в коаліції, сили яких вистачало для нападу на могутніших сусідів. Досить несподіваним є те, що близько 1250 року до нашої ери вони утворили міцний і тривалий союз. Війська цього союзу атакували хетську державу одночасно з двох напрямків – суші і з боку моря. А крім того, знайшли собі союзників серед гірських племен Північної Анатолії – касками.
Хто б не входив до народів моря, точно можна сказати одне. Вони вміли і любили воювати. Одна з двох найсильніших імперій тих часів, Хетська, пала під ударами народів моря та своїх давніх ворогів, гірських племен Каска. Угарит та чисельні портові міста держави Леванту були знищені в нуль. Достеменно невідомо, як саме це відбувалося, адже відома хетська хроніка цього не зафіксувала. А знаєте, хто зафіксував, що після знищення Хетської імперії робили народи моря? Єгиптяни. Близько 1177 року до нашої ери, дата, з якою багато, але не всі вчені погоджуються, великі групи морських народів прибули до району дельти Нілу на кораблях. Тоді як інші їх групи рухалися суходолом зі сторони Сирії. Рамзес III, як до нього і Рамзес II, вирішує заманити тих в пастку. Рамзес III добре знав величезний регіон дельти Нілу, особливо місця, де міг сховати свої кораблі практично непоміченими. Так фараон наказав укріпити кілька ключових позицій у дельті, але основним своїм силам наказав чекати поблизу. Потім Рамзес дозволив морським народам увійти до дельти на кораблях, щоб його основні сили могли вдарити їм у фланги. Його написи говорять нам, що ця стратегія спрацювала, що й призвело до того, що більшість морських народів були або вбиті, або взяті в полон. На суші у Західній Сирії морські народи також зустрілися з величезною силою єгипетських армій. Хоча подробиці битви невідомі, Рамзес III чітко дає зрозуміти, що його люди отримали надважливу перемогу. В основному всіх повбивали, а ті, хто вижив, також були взяті в полон. Тож, хоча військова міць народів моря й була знищена, Рамзес III визнавав, що багато з них мали навички, які б могли принести Єгипту користь. Деякі з представників народів моря, звісно, стали звичайними рабами, але інші, хто, наприклад, був умілим моряком, досвідченим навігатором або хорошим солдатом, були набрані до єгипетських військ. Багато з тих, хто довів свою доблесть у бою, навіть опинився в особистій охороні Рамзеса і отримав ділянки землі в Єгипті, щоб забезпечити лояльність до фараона. Група пелесетів навіть була оселена на землі поза Єгиптом у Ханаані і стала васалами фараона. Ця група, на думку багатьох вчених, й стала ранніми філістимлянами. Таким чином, багато хто з морських народів зрештою отримав те, заради чого вони й залишили свої домівки.
землю та відносну безпеку далеко від жахів батьківщини, яку вони колись полишили. Загальне узагальнення, що морські народи були просто групами мародерів, які шукали здобич, є, як на мене, надто спрощене. Я вважаю, що мета їхньої втечі була через природні катастрофи, такі як, можливо, посуха, голод, землетруси або й комбінація всього цього разом. У світі, де ресурси були дефіцитні і племінні почуття все ще переважали, їхнім єдиним варіантом стала битва за землю і ресурси, яких вони потребували для особистого виживання. Таким чином, замість того, щоб бути однією з причин бронзового колапсу, яких часто зображують, вони, ймовірно, були серед багатьох його жертв, включаючи єгиптян, а також людей, які жили в Хетській імперії, Угариті, Ханаані, Кіпрі та інших найближчих областях, які були тісно інтегровані в економічні та політичні екосистеми Східного Середземномор'я. Більше відео про загадки стародавнього світу вже в дорозі. Тому обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвоник. Дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця. На все добре.